Заповідь «Не вбивай» під номером 6. Дуже коротка та інформативна. Саме вона особливо гостро звучить саме зараз, коли наш український народ потерпає від збройної та військової агресії зі сторони Російської Федерації. Ця заповідь є однією з найсуперечливіших для виконання, як думають багато християн саме зараз, в період війни. Деякі віруючі, керуючись цією заповіддю, не йдуть в армію або на фронт, бо брати в руки зброю, яка позбавляє життя іншої людини, є гріхом. А деякі з таких християн, їх небагата кількість, кажуть і засуджують тих християн, які, взявши в руки зброю, пішли на фронт, захищаючи кордони власної держави. Також є представники і інших релігій, наприклад, як крішнаїти, які трактують заповідь «Не вбивай» так. Бог заборонив лишати життя живих істот – людей, тварин, риб, ну і далі за списком. Дуже багато питань і до самої книги «Вихід», 20 розділ, де вперше зустрічається ця заповідь. Бо в наступному розділі одразу описуються закони про тілесні ушкодження, вбивства, кого слід страчувати, а кого ні, та за які провини. Виходить, що біблійний текст суперечить сам собі, тому у деяких виникають такі питання. Чи порушують заповідь ті християни, які йдуть на фронт? Чи можна лишати життя тварин, людей, риб тощо, щоб з тварин, наприклад, приготувати потім смачний обід? Щоб дослідити та відповісти на ці питання і ці виклики, треба звернутися безпосередньо до текста першоджерела, а безпосередньо до давньоєврейської мови, на якій ця заповідь вперше була прочитана для широкої публіки. З вами священник Православної церкви Костянтин Шевченко. І разом з вами ми будемо зараз досліджувати цю заповідь у біблійному контексті. Проблема у тому, що наше дієслово, яке ми перекладаємо з тексту Старого Завіту як «вбивати», в тексті першоджерела має не одне значення. Перейдемо до основного.
Рацах. Саме це давньоєврейське слово вживається у заповіді «Не вбивай». Книга «Вихід», 20 розділ, 13 вірш, яке означає навмисне або випадкове, ненавмисне вбивство. Це слово в Старому Завіті зустрічається 47 разів, і в багатьох випадках воно стосується безпосередньо побутових конфліктів, які, на жаль, приводили до фатальних наслідків. Ось кілька прикладів з книги «Числа». То оберіть собі міста, які будуть у вас містами для сховища, куди би міг втекти убивця, рацах, який убив людину ненавмисне. Книга Числа, 35 розділ, 11 вірш. Наступний вірш. Якщо хто вдарить кого залізним знаряддям так, що той помре, то він убивця, рацах. Убивцю повинно видати на смерть. Книга Чисел, 35 розділ, 16 вірш. Якщо хто вб'є людину, то вбивцю, рацах, необхідно убити на підставі показань свідків. Але одного свідка недостатньо, щоб осудити його на смерть. Книга Чисел, 35 розділ, 30 вірш. З приведених прикладів ми бачимо, що вбивство, яке порушує заповідь, це наслідок побутових суперечок між одноплемінниками, а не вбивство військового, ритуального або кулінарного характеру. Наприклад, звірі для жертвоприношень чи для приготування м'ясних страв. Також, читаючи ці тексти, ми розуміємо, що покарання за навмисне і ненавмисне вбивство не однакові. Все залежить від ситуації та обставин. Тому для тих, хто ненавмисно зробив злочин, були організовані окремі міста, сховища, для того, щоб там ці люди відбували своє покарання. Тому і в самій шостій заповіді, дивлячись у контекст безпосередньо писання, були розширені тлумачення того, що робити з її порушником. А що ж з іншими давньоєврейськими словами, які у нас також перекладаються як вбивство? Давайте коротенько їх розглянемо. Хараг зустрічається у тексті Старого Завіту 166 разів. Саме воно дуже часто використовується при описі військових та політичних конфліктів. Убили хараг.
Царів Мадіамських: Евія, Рекема, Цура, Хура і Реу. Числа, 31 розділ, 8 вірш. Давид знищив Харак, у сирійців 700 колісниць і 40 тисяч вершників. Друге Самуїла, 10 розділ, 18 вірш. Є ще слово «накак», яке має дуже багато значень, як захопити, вбити, знищити, уразити, смертельно поранити або жорстоко покарати. Воно зустрічається в Старому Завіті аж 501 раз і має дуже широке використання від божественної кари та ураження до смерті під час війни. І я простягну руку мою і вражу Накаг, Єгипет усіма чудесами моїми, що вчиню серед нього. І після того він відпустить вас. Книга Вихід, 3 розділ, 20 вірш. І пройду я тієї ночі по землі єгипетській і вражу Накаг кожного первородного в землі єгипетській, від людини до худоби, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь. Книга Вихід, 12 розділ, 12 вірш. І розбив Накаг Іонафам філістимську охоронну заставу, що була в Гіві. З приведених біблійних прикладів можна чітко зрозуміти, що контекст заповіді «не вбивай» вузький, і він стосується взаємовідносин між ближніми, сусідами та людьми одного плем'я. Тому, коли ворог йшов у наступ, то ізраїльський народ без вагань ставав на захист своїх родин та своєї землі, керуючись єдиним правилом – вижити. Тому християни, які йдуть захищати кордони своїх держав від агресорів, не порушують цю заповідь. З приводу вбивства тварин через кулінарні побажання – це моральна справа кожного. Якщо релігійні та моральні переконання людини не дозволяють їй вживати м'ясні продукти, то хай не вживають. Що говорить Біблія з приводу цього? Вона дає рекомендації з приводу того, яких тварин можна вживати, а яких ні. Детальніше з приводу цього можна подивитися, прочитавши книгу Левит, розділ 11.
Біблія – це дуже неоднозначна книга, особливо коли ми користуємось перекладами, не маючи можливість дослідити текст першоджерела. Не все, що написано, прямо означає те, що може нам спасти на думку. Дуже часто через поверхневе розуміння біблійних текстів породжуються маніпулятивні теорії та твердження, роблячи текст більш незрозумілішим. Не притягуємо сову на глобус та не приписуємо тих сенсів в тексті Писання, яких в них не закладено. Враховуємо контекст та аудиторію, якій писались ті або інші книги Біблії. Дякую всім за увагу!